Юрій Луценко на волі. 7 квітня президент України Віктор Янукович підписав указ про звільнення 6 засуджених, серед яких Юрій Луценко, екс-міністр внутрішніх справ України. Ми запитали, чому, на вашу думку, Віктор Янукович помилував Луценка?
Напевно, щось там. <laughs> Я не знаю, чого він помилував.
Не знаю. Напевне, політична гра якась.
Ой, я в политику вообще не касаюсь, так что не знаю.
Я думаю, щоб трошечки для, ну, як би сказати, люди до нього інше відношення було. Бо вже бачить, що вже край біда і треба трошки рятуватися. І перший крок <laughs> Луценка звільнив. Моя думка так, на перший погляд. І ще якби Юлію Тимошенко, думаю, може, люди трошечки до нього по-іншому подивляться.
Я думаю, що це просто він хоче, щоб його ще раз вибрали на посаду президента. Ну, чого він не звільняє Юльку? Юльки він, напевно, більше боїться, як Луценка, я так думаю.
Ой, я в політику не... Я цим взагалі не займаюся.
Ну, не знаю, не можу сказати.
Ну, всі в один і той самий карман. Один той самий карман.
Слава Богу, що він на волі. Він, напевно, знає, що Луценко знає, що багато що є. Напевно, знає забагато. І тому він його звільнив, напевне.
Думаю, що вигідно, раз він на це пішов, у нього там є радники. Європу слухатись треба трохи.
Немає поняття.
Не знаю, не знаю. Думаю, що не своєї доброти.
Просто не цікаво. То церква, не політика.
Мабуть, чує свою вину перед Луценком.
Я на цим не розумію. Не знаю.
Я, напевно, думаю, що він або чимось йому, ну, загрожувати чим він йому може із тюрми у президентське крісло. Напевно, якісь спільні інтереси були.
Йо, я не знаю, я політикою не займаюся.
Трудно сказати.
Не можу сказати.
Я навіть не знаю. Може в тому, що він нічого аж такого не зробив погано, може він не винуватий. Та й тому я думаю, бо якби щось таке було, то може би не помилував його, а так мені здається, що йому хтось підказав. Що це підказка.
Я не знаю в політиці ніц.
Думаю, що спільне рішення все-таки і народ повпливав. В основному. Неправильно засудили, та й тепер помилували.
Я не втручаюся.
Безсмислено цікавитися в Україні політикою.
Тому що попросили його, і він думає все-таки про людей, попросили з за границі. Ми раді, що він так змилувався над ним. І ще би над Тимошенко змилувався.
Поняття не маю.
Напевно, європейський уряд.
Це був піар-хід, я думаю. Тобто, ну це такий політичний хід. Ну, то він свій рейтинг підвищував, мені здається. Напевно, те саме буде чекати Юлію Тимошенко в певний період, коли це буде зручно йому. Тобто тут така просто політична гра. Абсолютно.
Я думаю, що світ заставив його це зробити. Європейський Союз, думаю, <laughs> що заставили його це зробити.
Я думаю, що не сам він прийняв так от раптове рішення, щось на нього мало вплинути.
Ну, я думаю, тут якийсь є політичний підтекст, значить, йому це вигідно в якійсь мірі. Президентові не вигідно, щоб Юлія вийшла з тюрми, тому що він знає, що буде <laughs> якась помста, напевно, з її сторони.
Ну, не знаю я їхніх відносин, вибачте.
Без коментарів.
Мабуть, совість заговорила.
Все ж таки йому набридло вислуховувати всякі погані думки про нього.
Про кого?
Ну, про самого Януковича.
Тому що він не хоче скандалу.
Я в політику не лізу.
Тому що боїться, напевно, його.
Не буде претендувати на президента, та він йому не поміха, та й помилував.
Він взагалі був несправедливо засуджений, я рахую. І тому він мусив помилувати.
Очевидно, він готується до виборів і хоче, щоб люди його обрали на другий термін президентства.
Чесно кажучи, я не знаю. І згідно закону України про міліцію, ми поза політикою, ми не маємо права ні коментувати.
Ми дуже раді за нього, що він помилував.
Чесно, не задумувалася. Може, просто зрозумів, що в нього не вистачить терпіння у Януковича, що Луценко не буде здаватися. Ну, але це, знаєте, що хто знає, що в кого в голові. Це просто Янукович свою слабкість визнав.
Ну, справа в тому, що вся влада від Бога, і мені здається, що такі питання вирішує людина самостійно. І, значить, так воно мало бути, значить, це і справедливо, що на все є воля Божа. Так що маю надію, що правда все ж таки буде.
Мені здається, Європа заставила його. Виходу немає інакшого.
Ні, це я вам зараз так не можу сказати чому, але... Ну, я за Луценка проти Януковича.
Тому що він не винен був ні в чому, я так думаю.
Мабуть, так повинно бути, це закономірно, незаконно був засуджений і, відповідно, законно вийшов на волю.
Не знаю, які підстави були для цього. Це важко мені судити про це.
Ну, я думаю, скоріше таки показати крок назустріч тим, кого вони люблять. Ми також люди і все розуміємо. Хоча насправді, я думаю, розуміння нема між ними. Ну і не буде.
Щось, напевно, сталося. Не знаю, щось дуже дивне, що це таке він зробив.
Тому що це, напевно, йому було вигідно. Для того, щоб Україну прийняли Євросоюз.
Йому з-за границі повідомили, щоб він відпустив, помилував.
Не знаю. Може, тому що вони друзі просто.
Політика для мене – це гибле діло. Наша Україна на грані фантастики. Янукович, Луценко, я до цього вже навіть не дивлюся по телевізору останні новини, мені все рівно вже там. Якби щось дійсно зробили добре людям, би пенсію, зарплату підвищили, робочі місця, то це би можеш дивитися. А так чого? Пускають або не пускають, все рівно мені.
Можливо, боїться. Кого? Сам Луценка самого.
Тому що ось не боїться, він боїться Тимошенко.
Переживає за себе.
Він мусить якісь умови виконати. Він помилував таке, бо то задурно чоловік сидить, і все. Куди йому діватися?
Ви знаєте, я політикою не цікавлюся. Мене вони дратують всі, я не можу це дивитися.
Керівники держав та міжнародних організацій висловили задоволення щодо указу президента про звільнення Юрія Луценка. Нагадали про проблеми і Юлії Тимошенко. Однак обійшлися загальними фразами, залишаючи українській владі можливість для маневру.